Декілька разів на рік жителі села Фледі проводять ярмарок для збору грошей на потреби України. Mm. In Dnipru, and for electricity. We've got together. It started off with me, Sylvia, and Irina, and then everybody else is on the street and in the village has come to help us. We made all the jam, we have made pot flowers during the summer so they're ready for the winter or ready for the house. Це вже другий за 2024 рік захід. Необхідні речі закуповують та доставляють в Україну організації Отфелло та Україна Єльпен». Підписуйтесь на наш канал та дізнаватись більше про життя українців у Швеції та як Шведи підтримують Україну.